Привіт! Сьогодні нам прийшла велика посилка з AliExpress, всередині якої тридцять маленьких. Так багато гаджетів ми замовили не просто так, усі вони коштували всього один-два долари. І нам стало цікаво перевірити, що з цього дійсно корисне, що так собі, а що виявиться повним мотлохом.
Ну що, з чого почнемо?
Еники-беники їли вареники, почнемо з цієї штуковини. На перший погляд, це наче якийсь пінцет, чи то дивні пластикові щипці. Але коли ця штука ось так вдягається на пальці, вона перетворюється на диво-гаджет для одночасного сидіння за компом і поїдання чіпсів. Такі палички дозволяють їсти будь-які жирні снеки так, щоб не забруднити ними руки, а значить, і мишка залишиться чистою. Враховуючи те, що ціна задоволення всього лише тридцять гривень, я покупкою однозначно задоволений і можу порадити і вам. Наступним з купи гаджетів ми дістали ось що. Спочатку в це важко повірити, але це міні-блютуз-колонка. У дитинстві я бачив різні колонки, але настільки малих ще ні.
Bluetooth load.
Я навіть нічого ще не підключав, а на телефоні вже все. З'єднано.
Колонка під'єдналася без проблем, грає на диво також непогано, особливо якщо пам'ятати, скільки це чудо коштує. Ось, наприклад, порівняння звуку з телефоном. Сильно далеко ми не відходили, але метрів десять-п'ятнадцять колонка зв'язок тримає. А ще нам раптово подзвонив товариш, і виявилось, що тут навіть є вбудований мікрофон.
<clears throat> Алло?
Тут нормально, я тебе чую, да.
Отже, за свої півтора бакси гаджет те, що треба. Такс, наступним гаджетом буде ось цей китайський аналог Тетрісу. Живиться від двох звичайних батарейок, зображення показує, грати можна. А далі, що тут ще розповідати, хто з нас не грав у Тетріс? Як на мене, найголовніше, що автентичні звуки ігор збережені, адже половина атмосфери Тетрісу – це та сама озвучка. Що ж, знову непоганий гаджет виходить.
Невже тут все буде корисним?
Ммм, уже не впевнений, адже наступними йдуть Блютуз-навушники, і вони чомусь упаковані в зіп-пакетик. Самі навушники виглядають як типовий AliExpress гаджет, а пахнуть...
А пахне як.
наче щойно побував в Китаї. Один із навушників одразу почав миготіти, так вже йому хотілося законектитись до телефону. А от інший, скільки ми не пробували, ніяк не підключався.
Угу. Угу.
Угу.
Не допомогла ані зарядка, ані всі методи з інструкції, а звук був наче непоганий, хоча досить важко його оцінити лише одним вухом. Відправляємо їх до категорії таких собі наче непоганих гаджетів. Якщо вже пішли по техніці, давайте одразу розберемо, що таке Apple Watch за долар.
Heart rate, music, step counting, long battery life, three styles of menu. Та ти шо?
Почати, напевно, варто з того, що замовляв я один годинник, а другий прийшов, мабуть, бонусом. Сам годинник наче навіть щось там працює і не так вже й погано виглядає. Але зовсім скоро ми зрозуміли, на що нам був другий, адже перший виявився бракованим. У білий годинник ніяк не вставлявся ремінець, а ось у чорний без проблем. Зовнішній вигляд можете оцінити самі. Чому хоча б не закріпити ось цей хвостик, мені не зрозуміло. Ну а по функціям, що тут казати? Само собою ніякий датчик пульсу тут насправді не працює, бо ось він наміряв цілих сімдесят вісім ударів у повітря. Крокомір, джі пі ес і будь-що інше тут теж явно мінус. Це все лише імітація. Максимум, на що він здатен, це секундомір. А, ну і ще кілька циферблатів є. Не сказати, що зовсім не потріб, але й купляти я би це не став. Ще одна копія яблучного гаджету – це ось цей НедоАіртег. По опису це звичайна джі пі ес-мітка у вигляді AirTag, і знаєте, звучить непогано. Скануємо к'ю ар з інструкції, скачуємо додаток і активуємо пристрій.
Хух ти.
Він уміє пищати, та, на жаль, походу це усе. Поклавши мітку у машину, ми зрозуміли, що він оновлює локацію лише коли поруч є телефон, а самостійно гаджет не працює. Не зовсім тоді розумію, навіщо він взагалі потрібен. Тому також в категорію so-so. А ось цю штуку, мабуть, бачив кожен, скільки ж реклами я з нею передивився. Всередину флакончика треба залити спирт, а потім нібито дуже зручно його пшикати на будь-який екран і протирати самим цим пристроєм. І він щось наче навіть і витирає, але з телефоном загалом впоратись неважко. Спробуймо розводи на екрані ноутбуку. І тут-то ми й переконалися, що ця штука точно не допомагає. Більш того, вона ще й створює нові забруднення, з якими набагато краще впоралася звичайна футболка. Ось вам і гаджет. Правда, якщо екран вже добряче так подряпаний, то ніякі гаджети вже не врятують. І якщо вже й купляти новий iPhone, то тільки з є-каталог. На є-каталог ти завжди знайдеш найвигіднішу пропозицію. Тут завжди можна зручно порівняти ціни у різних магазинах, а вони, повір, часом дуже різняться. Навіщо переплачувати, коли можна не переплачувати, вірно?
Також тут ти завжди можеш побачити відгуки про товар і навіть реальні фото товару.
Та й це ще не все. Завдяки зручному функціоналу можна змінювати параметри товарів, щоб зрозуміти різницю у ціні і наявності. Наприклад, при виборі айфону можна зручно переклацувати колір чи об'єм пам'яті.
Шопінг із є-каталог – це завжди не тільки вигідно, а ще й зручно.
Посилання на каталог ти, як завжди, знайдеш в описі під відео.
Ця штука відправляється до категорії повного мотлоху. А далі у нас за планом три іграшки. Перша – це ось така от машинка-всюдихід, у якої повністю обертається передня вісь. Але що в ній всюдихідного, я особисто не дуже зрозумів. Всередині немає ніяких цікавих механізмів, машинка не на пульті, а після перевороту вона все одно нікуди далі не їде. Може, за долар я, звісно, багато хочу, але цю машинку я би не купляв. За ті самі гроші можна купити цілих десять штук. Е, не знаю, як їх назвати, але кожен з вас точно таких бачив. Пам'ятаю, їх ще раніше в метро продавали. Коротше кажучи, це такі липучі мужички, яких треба кидати на скло або стінку. І вони ніби дуже смішно спускаються. Але або в рекламі вони виглядали краще, або саме наші якісь не такі, бо вони далеко не завжди працюють як треба. Вірніше сказати, майже ніколи. Тому не сподобались. За ті самі гроші можна купити справжній дрон. Такий достатньо просто увімкнути, і він одразу злітає. Дрон маленький і безпечний для дому, і літає по кімнаті сам, за допомогою вбудованих датчиків. Цими ж датчиками він сприймає і ваші рухи, і ним таким чином можна навіть керувати. І хоча ці датчики далеко не завжди працюють коректно, іграшка ця набагато веселіша. Такому раді будуть як діти, так і дорослі. А от на вулиці дрон літати не дуже хоче, мабуть, вітер він зовсім не переносить. Залітає такий дрон прямо в середню корзину. Наступна категорія – одяг. За один долар нам вдалося купити цілих п'ять пар шкарпеток. Розумію, що це не зовсім гаджет, але від такої пропозиції я ніяк не зміг утриматись. На якість наче нічого і навіть не пахнуть китайщиною. Взимку у оператора завжди мерзнуть руки, а тому я вирішив взяти йому ось ці рукавиці. Зроблені вони якісно, з прорезиненими долонями і більш того ще й сенсорні. Працюють з телефоном ще краще, ніж мої, хоча дешевше в разів десять. Так що тут однозначно лайк. Далі ми знайшли магічну стирачку, яка обіцяє нам повністю очистити навіть найстаріший бруд на кросівках. Зі звичайними задачами справляється, а як щодо білої подошви, яка роками ставала гірше і гірше. Для перевірки одну частину ми заклеїли скотчем, а іншу почали очищати нашою гумкою. Працює, та ще й як! За рахунок абразивних властивостей гумка не просто чистить, а стирає мікроскопічний шар самої підошви, а тому їй під силу будь-які забруднення.
Останній гаджет для одягу – це ось такий вічний липкий ролик, який має замінити звичайні. Що ж, візьмемо чорну футболку, на якій найкраще видно забруднення. Стандартний ролик справляється як зазвичай, але дуже швидко втрачає властивості. А наш силіконовий, на диво, працює набагато краще.
Ого.
І ви самі можете помітити результат. Більш того, після роботи ролик можна промити під теплою водою, дати йому хвилину, щоб висохнути, і використовувати далі ще не один раз. На те він і називається вічним. Ось що-що, а його я точно рекомендую до покупки. А що ось це таке, я навіть одразу і не скажу. А, здається, це набір з трьох маленьких рулеток. Всередині у нас цілих два метри, сантиметри і дюйми з двох різних сторін, а також автоматичний механізм змотування. Непогано, але ось ця штука прикольніша. Вона дозволяє зручно заміряти будь-які кругові величини, наприклад, параметри свого тіла. Тож, якщо ти великий спортсмен і після кожного тренування заміряєш, наскільки виріс біцепс, це точно для тебе. Далі ми отримали ось такий набір лінз для телефону. Тут є фішай, макро та ще одна якась. Але мені здається, такі вже бачили усі, і самі по собі вони не дуже цікаві. Цікавіше те, що одразу після них мені запропонувало два портативних мікроскопи, один з яких теж для мобільного телефону. Спробуємо причепити такий на одну з камер і перевірити, чи правда він збільшує в шістдесят разів. Такс, щось видно, але якось занадто темно. Точно, я ж забув, що на мікроскопі присутня спеціальна підсвітка. І ось тепер ми отримали справжнісінький міні-мікроскоп у нас в кишені. Можемо побачити, як виглядає волосся, відбиток пальців, чи скільки пилу назбиралося в айфоні у оператора. А ось так виглядає малесенька мурашка, яку ми щойно знайшли на дворі. Щоб ви розуміли її реальний розмір, на камері це просто чорна точка. Другий мікроскоп трохи більший і збільшує вже в сто двадцять разів, але він зроблений для ока, і телефоном тут щось зняти важко. Загалом обидва пристрої круті і чесно займають своє місце в зеленій корзині. Із не дуже цікавих гаджетів у нас ще тут є вилка, ложка, ніж, до речі, по якості непогана. І міні-цифровий термометр. У мене є дуже схожий від Xiaomi, і він служить вже не один рік, так що, думаю, цей теж нічого. А наступні три штуковини уже для кухні. Серед них є, наприклад, ось такий розприскувач олії. Цікава річ, бо дозволяє економити олію і робити страви кориснішими, при тому, що покриває всю поверхню для смаження.
Та для деяких страв все одно потрібно набагато більше олії. А щоб приготувати стейк, треба ще й знати температуру м'яса всередині. Для цього використовують ось такий от металевий щуп-термометр. Наш працює, але доки дійде до правдивої температури, чомусь проходить ціла хвилина. Так чи інакше, стейк вийшов відмінним, а значить, щуп точно допоміг. Ну і останній кухонний гаджет – це ось ця мірна ложка. Зручна вона тим, що одразу знаєш, чого і скільки додаєш, і не треба використовувати ваги. Ну, а по точності ми звірили, тут все чітко. Значить, ложка відправляється до класних штук, як і розприскувач олії. А ось термометр я вирішив покласти у середній ящик. Цей гаджет не дуже цікавий, зате може врятувати вам життя. Це датчик чадного газу, який достатньо увімкнути один раз, щоб далі він працював у фоновому режимі. Як тільки концентрація чадного газу у повітрі збільшиться, датчик почне її показувати, а якщо перевищить безпечні значення, почне дуже голосно пищати. А ось у цьому пакеті нас чекав набір з викрутки і купи біток. Якщо ви уважний глядач каналу, то вже згадали, що у нас був такий самий набір від Xiaomi, але коштував він далеко не долар. В принципі, якість виконання відповідає ціні. Викруткою користуватися можна, але далеко не так зручно і ергономічно, як її оригінальним варіантом. Ну і сам корпус тут зроблений з дешевого пластику, а в оригіналу з якісного металу. Зрештою, не ідеал, але хай буде. А ось це уже зовсім весело.
За три долара?
Ага. За три долари нам вдалося знайти справжній робот-пилосос. На картинках він здавався більшим. Але що можна було очікувати від такого чуда? Він їздить і навіть повертається, коли бачить перед собою перепони, але не за допомогою датчиків, а просто механічним колесиком. Ми вирішили провести йому бойовий тест розсипаним цукром. І за п'ять хвилин їзди туди-сюди, ось це все, що він назбирав. Рекомендувати до покупки можу, якщо хочете посміятися, в інших випадках, звісно, ні. А ось це мій найулюбленіший гаджет сьогоднішнього відео. Признаюся чесно, я не втримався і вже його протестував.
Є здогадки, що це?
М-м, вообще не знаю.
Ця штука допоможе кожному справжньому чоловіку. За допомогою липучок одна сторона кріпиться за шию, а інша присосками до дзеркала. І тепер можна спокійно голитися чи стригтися тримером, а все волосся буде збиратися на полотні. Більше ніяких волосків по всій ванні. Хто це придумав, справжній геній.
Два останні товари – це ліхтарики. Один кемпінговий з декількома режимами світіння і крючком, щоб чіпляти на гілку чи у палатку. А другий налобний з двома різними варіантами світла. Перший режим – це світлодіодна стрічка з розсіяним і дуже яскравим освітленням, а другий – направлений пучок світла. І той, і той режим світить дуже круто. Фух, сьогодні ми разом перевірили цілих тридцять гаджетів, і лише три з них виявилися мотлохом. чотирнадцять ми віднесли до середньої категорії, а цілих тринадцять я можу рекомендувати до покупки. Посилання на товари постарався залишити в описі. Ну і якщо зберемо тут тридцять тисяч лайків, то зробимо ще одну частину, де замовимо цілих п'ятдесят гаджетів.